Всім привіт! З вами Світлана Бугела і ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні я вирішила записати таке коротеньке атмосферне відео для вашого натхнення, тому що отримала величезний зворотній зв'язок після минулого відео, де я, по суті, презентувала вам новинки, але розповідала вам про перезавантаження життя. І знаєте, я зловила себе на думці, що це відео мені особисто принесло дуже багато задоволення, коли я його записувала, тому що я робила і розповідала вам про те, що є реально зараз всередині мене. І я зрозуміла, що магічним образом я вмію створювати навколо себе затишок. І м, цьому я дійсно можу навчити, тому що ми можемо ділитися тільки тим, чого у нас багато. І саме тому я хочу сьогодні розповісти про кілька порад, які зараз реально допомагають мені жити тим самим життям щасливої жінки. І перше, над чим я працюю і досі, це навчитися жити без зайвої метушні, тобто бути в моменті, не намагатися поєднати одночасно кілька ролей, що завжди раніше робила. І я завжди намагалася бути максимально ефективною, максимально продуктивною, але напевно, що коли у мене з'явилась мала дитина, коли у мене зараз повинна з'явитися друга дитина, я зрозуміла, що мене на всіх не вистачає і що мені потрібно концентруватися перш за все на своїй ресурсності, на своїх відчуттях і на тому, що я маю саме зараз. Тому я навчилася, перш за все, тому що відкладати телефон і бути не на зв'язку двадцять чотири години на сім – це окей. Тому що я постійно одягаю Apple Watch, і навіть якщо там я не з телефоном, то я е, перевіряю, які там повідомлення приходять, і е, намагаюся відповідати постійно і вчасно. І мені завжди здавалося, що якщо я завжди не буду перевіряти всі месенджери і не відповідати в моменті, то все пропало. Але насправді нічого е, критичного не відбувається. Якщо ти просто будеш мати час для месенджерів, час для родини, час для дитини і час для себе.
Мене завжди дратували повільні люди, які роблять все якось дуже в розслабленому стані. І я не розуміла, як вони взагалі живуть це життя і коли вони все встигають. А головний секрет – не встигати все, а встигати жити. І тому, коли ми, наприклад, там робимо собі чай, каву, готуємо їжу, то не потрібно це робити як супервумен. Тому що, ну, в мене таке дуже часто траплялося, що я поспішаю, поспішаю, і в метушні у мене щось розливалось, розбивалось, розсипалось. І я витрачала більше часу, ніж якщо б я зробила це з насолодою. Тому я досі вчусь. У мене це не завжди е, виходить класно, але, знаєте, я раніше е, кожного моменту вільного вставляла навушничок в вухо, е, десь там їхала, е, поки дитина в автокріслі, чоловік за кермом, я десь там відповідаю на повідомлення. Ми гуляємо в парку, а я замість того, щоб насолоджуватися цим парком, відповідаю на ес ем ес, знімаю контент і щось роблю. Це потрібно просто виділяти на це свідомо час. І, наприклад, казати собі, що зараз я дві хвилини щось познімаю, щось зроблю, відкладу телефон з рук в сумочку і далі продовжу бачити, що навкруги мене відбувається. Тому що дуже часто ми проживаємо, знаєте, на автопілоті, не розуміючи, що дійсно з тобою зараз відбувається. Наступна дуже важлива порада – це вчасно викидати все зайве. І знаєте, от стою я зараз серед цього пожовклого листячка, і реально треба вчитися у природи скидати вчасно зайве. І це стосується і зайвих емоцій, і якихось зайвих е, спогадів з минулого, і зайвих речей, е, і пам'яті в телефоні, які займають е, якісь непотрібні інформаційні матеріали для нас. Е, і насправді, коли ми матимемо це за звичку, як, наприклад, кожного вечора наводити порядок на кухні, щоб зранку приходити туди і бачити е, чисту мийку, бачити чисні, чисті кухонні поверхні, де все прибрано, і починати день з нуля. От точно так само потрібно відразу викидати те, що вам не подобається.
Е, коли ми змінювали квартири з меншою на більшою, ми постійно перевозили з собою дуже багато речей. І щоб ви розуміли, у нас ще в коморі зберігаються нерозпаковані речі з Миколаєва після переїзду. Вони так і лежать в тих коробках, займають місце, займають простір. І, е, ну, напевно, що пройде ще е, кілька років, тому що у нас нема часу на ці речі, е, і ми їх просто викинемо. Але ж скільки грошей було потрібно для того, щоб їх, наприклад, перевезти. Зараз ми маємо досить великий будинок, і у нас у ньому вже закінчилися місця для зберігання. Уявляєте? Ну, тобто, я розповідаю про те, що турбує мене саму. І я е, пообіцяла собі, що зараз я народжу дитину і, е, як то кажуть, е, безпощадно викину все зайве. І е, от, оце потрібно один раз зробити для того, щоб потім не купляти нічого зайвого. Так? Е, і дуже важливо розуміти, що речі, які в нас є, вони потребують нашого часу і нашого ресурсу на зберігання і їх обслуговування, на те, що їх потрібно взяти, сезонно поміняти, на те, що їх потрібно протирати, на те, що треба брати якісь нові місця для зберігання і організовувати простір у домі. Тому викидати зайве – це дуже класна звичка, яка допомагає нам дихати у своїх будинках чистим повітрям, і я дуже вам рекомендую цим зайнятися. Я взагалі хочу наступним відео записати тему кілька ідей для того, щоб зробити вашу оселю більш затишною і яка буде давати вам більше енергії, щастя. І якщо вам цікава ця тема, то я обов'язково її запишу. І останнє, але дуже важливе, це підіймати постійно свій особистий рівень «мені можна», тому що насправді він у всіх у нас різний. І нещодавно в мене була така ситуація, що я хотіла подарувати жінці подарунок за знайомство, за те, що вона стала частиною моєї команди. Це просто безкорисливий подарунок. Я попросила її внести свої реквізити у таку табличку. У нас є для відправки подарунків команді, тому що їх завжди дуже багато. Мова моє, мого кохання – це завжди подарунки. І на що вона мені відповіла? Я не збираюся робити ніякі замовлення, тому можете віддати мій подарунок комусь іншому.
На що я їй відповіла, що це вас ні до чого не зобов'язує, це просто моє для вас привітання і моє, ну, як то знаєте, в готелях є welcome drink, так, у мене є така традиція welcome подарунок. І знаєте, що я зрозуміла? Що дуже багато людей е, реально самі собі не дозволяють і не хочуть бачити, що їм приготував Всесвіт. І е, я також дуже часто собі багато чого не дозволяю. Не дозволяю зранку, наприклад, піти інколи на прогулянку у парк е, і кажу чоловіку, що ой, у мене дуже багато роботи. Але, знаєте, це реально буває дійсно так, тому що є якісь, наприклад, навчання, які я не можу пропустити, чи є, ну, дуже важливі справи, які я дійсно маю зробити саме зранку. І це окей. Але дуже часто це надумані справи, і ми самі собі забороняємо, тому що нас насправді з дитинства ніхто не вчив, що перш за все собі потрібно дозволяти. І от а, у кожної людини свій рівень мені можна. І я кожного разу над ним працюю. Тому що, знаєте, також така ситуація була на, в Редісон Карпати, Редісон Буковель. Я, до речі, дуже рекомендую вам подивитися наш сімейний влог звідти. По-перше за все, з самим Редісоном, тому що ми собі не дозволяли туди поїхати, і обставини склалися таким чином, що у нас не було виходу, і нам потрібно було відпочити саме в цьому готелі. Потім, коли я хотіла замовити там в ресторані десерт якийсь, мені здалося, що у нього якась завищена ціна. Але я ж вагітна, і, і мені так хотілося того, що то чизкейка, чи медовика, чи щось, скажу Ігорю, за триста п'ятдесят гривень я, ну, не буду замовляти кусочок запіканки сирної, ну, наприклад. <laughs> І знаєте, взяла, замовила, ну, щоб всі їли, і Мирончик таке любить, запечену кукурузу. І нам, коли її принесли, вона мала бути з пармезаном. Я собі придумала, що вона буде найсмачніша в моєму житті у вершковому соусі, а принесли просто розморожену і дуже несмачну кукурузу, десь там посипал, посипану пармезаном, яку просто неможливо було їсти за триста п'ятдесят гривень. Тобто це про те, що ми собі не дозволяємо те, що принесе нам реальну насолоду, і робимо вибір в пользу того, що нам здається більш практичнішим. І от звідси і о, з'являються у нас оті непотрібні речі, які нам не приносять задоволення і які викинути жалко, тому що на них витрачені гроші та час. Дуже багато нещасливих моментів, ну не то, що нещасливих, а моментів, які тобі не хочеться згадувати. Тому, напевно, що з роками я розумію, що Я внутрішньо маю собі сказати, мені можна, коли я цього дійсно дуже хочу. І от такі малесенькі, банальні рекомендації, які мені зараз допомагають працювати над собою, проживати своє краще життя в той час, коли ми саме живемо. І ось ця фраза «мені можна», особливо у війну, що на часі жити, на часі посміхатися, на часі дозволяти собі те, про що ти мрієш, а не відкладати своє життя на колись. Тому що сьогодні цінність життя, вона набагато вища, ніж вона була до того, як усе в нашій країні почалося. Тому, напевно, що я зараз в тому стані, коли щастя має транслюватися мною всіма каналами, і ось так спонтанно на прогулянці у парку народилося це відео, яке е, мене надихнуло поділитися з вами своїми такими зонами зростання і тим, що зараз для мене важливо. Якщо вам було цікаво і сподобалося провести зі мною цю пейзажну осінню прогулянку в цьому неймовірно красивому парку і розділити зі мною е, моменти радості, е, то обов'язково про це напишіть. І я вас обіймаю і сподіваюся, що встигну ще записати відео стосовно лайфхаків до затишної оселі, якщо, звісно, воно вам потрібно. Па-па!